Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь коротке відео. Перше слово – автомагістраль. Autostrade. Друге слово – це велосипедна доріжка. Fietspad. Третє слово – це тротуар. Voetpad. Четверте слово – це квиток. Ticket. П'яте слово – це автобус. Bus. Скільки слів ви вгадали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.